Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і GER сорок. Починаємо з євро. На Д першому таймфреймі, якщо ви дивитесь мої огляди, ви дуже добре знаєте цю консолідацію, лонгову маніпуляцію. Знов в неї зайшли, законсолідувались, вийшли і зараз ціна тестує зверху нуль п'ятий рівень, а також знаходиться в Д першому імбалансі, який відзначений ось цим сірим квадратиком. На Д один поки що все лонгово. А четвертий таймфрейм, свічка закрилась красивим поглинанням. Вчора забирали красиві шорти, угода в моєму Telegram-каналі, а сьогодні хочеться полонгувати, але поки що інформації для цього мало, і об'ясню чому. У нас є зняття P D L, який не який вихід з закріпленням свічки, є імбаланс аж перший, і звідси можуть продовжитись лонги, які ми якраз на відкритті Франкфурту і бачимо. Але зразу після такого стрімкого руху розвертати ринок не хочеться. Тобто я би дочекався чогось такого і вже без імбаланса аж першого ось тут набирав позицію в лонг. Всі апдейти буду скидати в свій Telegram-канал, посилання на нього в описі до цього відео, а також за посиланням в описі ти можеш отримати бонус до тридцяти тисяч доларів на біржі Bybit, ну і звісно знижки на комісію. А ми продовжуємо. C H F. По C H F шорт був шанс на продовження лонгів, який так і не розвинувся, і зараз ми бачимо шортовий рух, де перший імбаланс, я зараз приближу, щоб детальніше показати, від якого я буду готовий набиратися на продовження в шорт до P D L. Ось де перший імбаланс. Було би дуже симпатично, якщо б ціна прийшла, зняла його, добрала ліквідність і показала ось такий рух. Якщо дивитися аж перший таймфрейм, Азія вже зняла P D H і поки показує початок шортів, але для того, щоб заходити, для мене інформації мало, і все-таки я хочу дочекатись тесту цього рівня. GER сорок також була лонгова консолідація, маніпуляція, захід в консолідацію з можливим походом вище, який не відбувся, ціна розвернулася, і поки бачимо шортовий сценарій, але по чуть-чуть ціна все-таки зараз підбирається в лонг. Не спішить давати шорта. На четвертому таймфреймі можемо побачити пул ліквідності, спробу шорта, яка поки що перетворюється в якийсь незрозумілий запил. Аж перший таймфрейм перезняли тут, дали експансію в шорт, корекція, перезняли спроба шортів, які поки не розвинулись, йде рух в лонг, приближуємо більш локально аж перший таймфрейм, Азія стала в консолідацію, верх консолідації знімається Франкфуртом і йде рух вниз. Перша ціль – це нижня границя консолідації. Так, що тут торгувати, поки не зрозуміло. Чекаю більш зрозуміліших умов і про це все буду писати в своєму Telegram-каналі. А вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.